Вітаю, друзі! Мене звуть Олена Бровко і я працюю в Харківській бібліотеці імені Івана Яковлевича Франка. Я підготувала для вас літкаст, тема якого Іван Петрович Котляревський, фундатор українства. Отже, Іван Котляревський народився у шляхетній родині шляхтича гербу Огончик або Огонь. Це родовий герб, яким користувалося близько 560 шляхетських родів Білорусі, України, Литви та Польщі. Хочу нагадати, що шляхта – це військова знать або родова аристократія. Цей герб «Огонь» відомий з початку XIV століття. На червоному полі зображено півколо зі срібною стрілою, що летить вгору. Над короною зображені підняті до неба дві жіночі руки. Котляревський – це український православний священницький рід, зарахований до дворянства Російської імперії. Тобто Іван Петрович народився дворянином, але на момент його народження 1769 року його рід збіднів та його батько служив канцеляристом. Народився він у Полтаві, на той час це був Полтавський полк війська Запорізького, Гетьманщина, тобто він застав українську козацьку державу. Право народження дворянином відкривало Котляревському шляхи на вступ як на військову, так і на державну служби. Як я вже сказала, з'явився він на світ у міжчасі за 6 років до Великої руїни, і тут мається на увазі зруйнування Катериною II Запорізької Січі у 1775 році та перед народженням у 1814 році нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка та початком відродження українства в Україні. Саме життя та літературна творчість Івана Котляревського стали тією ланкою, яка з'єднала втрачену Україну та відроджену. Іван Петрович закінчив Полтавську духовну семінарію, працював також, як і батько, канцеляристом, потім ще 3 роки він працював вчителем у сільських поміщицьких родинах. Саме перебуваючи у селі, він мав змогу споглядати за українськими селянами, за їх побутом, спілкуванням та народними звичаями. От це його і надихнуло подальше на літературну творчість.
Після роботи вчителем він 12 років перебував на військовій службі в Сіверському карабінерському полку, де отримав звання штабс-капітана. Брав участь у російсько-турецькій війні, був нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня за дипломатичні заслуги, а саме він умовив буджацьких татар не брати участь у війні на боці турків. Вважається, що саме в цей період він і почав працювати над бурлескно-травестійною поемою «Енеїда», яка стала самим відомим його твором і який у цьому році виповнюється 225 років, а вона й досі не втратила своєї актуальності. Справа в тому, що в цій поемі Котляревським закладений новий національний зміст. Під виглядом троянців постають українські козаки, під виглядом богів Олімпу – українське панство. Усі реалії твору відбивають життя українського суспільства XVIII століття після руйнування української Трої, тобто Запорізької Січі. Поема Івана Котляревського «Енеїда» започаткувала становлення нової сучасної української літератури. У 1808 році Котляревський вийшов у відставку. З армії він пішов з правом ношення мундіра. Після служби Іван Котляревський повертається у свою рідну Полтаву та влаштовується директором будинку для виховання дітей бідних дворян. Цій справі він віддав 25 років свого життя саме вихованню дітей, хоча своїх дітей він не мав і ніколи не був одружений. У 1812 році під час походу Наполеона на Росію Котляревський сформував у містечку Горошині на Полтавщині п'ятий український козацький полк за умови, що полк буде збережено після закінчення війни як постійне козацьке військо, за що отримав військовий чин майора. Але ж російський імператор обіцянки не виконав, що й не дивно. І після цього Іван Петрович Котляревський до військової справи більше не повертався. Натомість у нього з'явилися нові інтереси. З 1816 по 1821 рік Котляревський служив директором Полтавського вільного театру і водночас входив до складу Полтавської масонської ложі «Любов до істини». Ну, про все це по порядку, і щоб розібратися, як саме Котляревський зайнявся театральною діяльністю, повернемося у 1810 рік.
Полтава в той час була центром Малоросійської губернії, і генерал-губернатором цієї губернії був князь Лобанов-Ростоцький. Саме він сприяв виникненню театру у Полтаві, він створив у своєму домі домашній театр, ключову роль при якому відіграв Іван Петрович Котляревський. Він сприяє тому, щоб місто Полтава розвивалося в театральному і духовному плані. Наприклад, за дорученням Лобанова-Ростоцького Котляревський їде до Санкт-Петербурга, де він переписує заборонену цензурою п'єсу, яка мала назву «Тріумф» Івана Крилова, п'єса Івана Крилова, і яка була пародією на російського імператора Павла І. У цьому домашньому театрі Іван Петрович Котляревський познайомився зі своєю музою, дворянкою Катериною Нальотовою, яка й спонукала його до написання п'єси «Наталка Полтавка». Катерина Василівна Нальотова є і першою виконавицею ролі Наталки Полтавки. Вона, як і всі дворяни того часу у Російській імперії, здебільшого спілкувалася французькою мовою. Але роль Наталки Полтавки вона вивчила українською мовою, грала цю роль потім виключно українською мовою. Катерина Василівна вела щоденники, рукописи яких збереглися. Їх знайшли наприкінці XIX століття в одній з стареньких садиб. Щоденники у 1913 році були опубліковані. У щоденниках є згадки і про Котляревського, і про домашній театр. За спогадами Нальотової, до речі, примадонни цього театру, у виставах брали участь місцева інтелігенція і насамперед сам Котляревський. Він талановито виконував комедійні ролі. І тут треба згадати, що Іван Котляревський був красивою людиною. Сучасники так описували його зовнішність. Волосся чорне, як смола, зуби білі, ніс римський, моложавість надовго збереглася у ньому, майже до похилих літ. На зріст був високий, ставний, погляд живий, проникливий, усмішка не сходила йому з уст. Катерина Нальотова – це його палке кохання, але вони не одружилися через те, що обидва були бідні дворяни. А взагалі Катерина Нальотова згодом зробила непогану акторську кар'єру. Іван Петрович цінував у ній перш за все вроджену музикальність, виразність голосу, граційність та симпатію до української культури.
Але плинув час, і пізніше вже новий губернатор, князь Рєпнін, заснував у Полтаві професійний театр, переманивши з Харкова до Полтави трупу, в якій грав актор-кріпак Щепкін. Такі милі затишні часи домашнього театру князя Лобанова-Ростоцького завершилися, і Іван Котляревський стає директором Полтавського вільного театру. В 1818 році відкривається Полтавський вільний театр. В цьому ж році в Полтаві відкривається масонська ложа «Любов до істини», промовцем якої став Іван Котляревський. Членами цієї ложі були переважно люди дворянського походження, шляхетських родин, майбутні декабристи, як, наприклад, Сергій Муравйов-Апостол та Олексій Васильович Капніст. Багато хто з членів цієї ложі поповнили організацію декабристів «Союз Благоденства». Вони не мали шансів вплинути на політику, хоча постійно її обговорювали, але мали шанси вплинути на просвіту, тому що масони – це перш за все про просвіту. Впливаючи на просвіту, вони таким чином намагалися зберегти українську мову та культуру. І зараз я трохи процитую уривок з чудової лекції доктора мистецтвознавця, театрознавиці Ганни Веселовської «Іван Котляревський та масонська ложа у Полтаві». Тісні зв'язки Полтавського вільного театру і цієї ложі, вони безсумнівні. Очевидно, що театр виконував декоративну функцію, оскільки для обрядовості, які властиві до масонів, дуже характерна театральність. І ці театрально-помпезні ритуальні моменти з боку театра в повній мірі забезпечували потреби масонської ложі. Дехто з акторів Полтавського вільного театру також, як і директор театру Котляревський, були членами цієї масонської ложі. Про те, що цей театр був пов'язаний з цим середовищем масонським, свідчить його репертуар, який був виключно просвітницький, жодних розважальних речей не було. Це були п'єси російських драматургів, які теж переважно були масонами, п'єси Фонвізіна, Капніста, це Капніст Василь Васильович, тато декабріста Капніста, п'єси Шляховського, Крилова, тобто просвітительський репертуар для виховання мислячої та духовно наповненої особистості.
Поступово перше місце в Полтавському театрі стала займати українська тематика. П'єса Шаховського «Казак-стихотворець» наробила багато галасу через те, що українець там був показаний цілковитим телепнем. Ну, що можна очікувати від російського автора. Але ж <clears throat> пам'ятаємо, хто був директором театру. Актор Щепкін зіграв не телепня, а освіченого, хитрого українця, який знайде вихід з любої ситуації. У 1819 році в театрі поставили п'єсу Котляревського «Москаль-чарівник». З цього моменту починає існувати український професійний театр, так як п'єси Котляревського грали виключно українською мовою. Ключовою фігурою в цьому театрі був актор кріпак Михайло Семенович Щепкін. Існує така історія, що Котляревський допоміг Щепкіну зібрати гроші та викупити його з кріпацтва. Це не зовсім так. Полтавське суспільство збирає гроші, це дійсно так, але грошей виявилося недостатньо для повного викупу. І актор Щепкін перейшов до власності губернатора Рєпніна. І вже згодом, коли Щепкін працював у Москві, він сам заробив гроші і сам себе викупив з кріпацтва. У 1821 році театр закрили. Закрили, тому що глядачі перестали ходити на просвітницькі вистави. Коли у 1825 році трапилося повстання декабристів, багатьох членів масонської ложі «Любов до істини» заарештували, але Котляревського не чіпали. У нього була заможня покровителька, яка стала на його захист. Полтавські краєзнавці припускають, впевнені на 90%, що це була дружина губернатора Рєпніна, графіня Варвара Рєпніна. Вона допомагала Котляревському протягом всього його життя у Полтаві, тобто коли її чоловік був губернатором. А коли театр закрили, вона дала йому роботу на 15 років, замовила перекласти з французької мови 3 томи по 500 сторінок. Він 15 років перекладав, закінчив за 4 місяці до смерті. Потім він 8 років працював попечителем богоугодних закладів. У 1835 році вийшов у відставку.
Але продовжив цікавитись культурним життям, надавав підтримку тим, хто до нього звертався, був веселою, доброзичливою людиною, доволі часто збирав у себе друзів, де вони пили токайське вино. Котляревський виготовляв наливки, грали в покер, Іван Петрович зазвичай проголошував тости. І все це відбувалося за часи його масонства та театральної діяльності. Після відставки література залишилася його єдиною справжньою пристрастю. Помер він у 1838 році і похований у Полтаві. Його спадкоємицею та господинею садиби стала економка Матрона Єфремівна Віклевічева. Іван Петрович Котляревський є той, хто своїм життям та творчістю підняв українство. Тарас Шевченка у рік смерті Котляревського написав вірш на вічну пам'ять Котляревському, де є такі рядки. «Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть». Як завжди, слова Кобзаря виявилися пророчими. Котляревського не забувають. У 1891 році українська інтелігенція почала збирати кошти на пам'ятник. І у 1903-му, попри чималі труднощі, у той час українська мова і українська література в царській Росії зазнавала значних утисків, відбулося урочисте відкриття пам'ятника Котляревському у Полтаві. Ця подія перетворилася на велику національну акцію. На неї приїхали відомі українці зі всієї України. Христина Алчевська, Микола Аркас, Дмитро Багалій, Сергій Єфремов, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Панас Мирний, Микола Міхновський, Олександр Олесь, Олена Пчілка, Василь Стефаник, Леся Українка, Гнат Хоткевич, Іван Франко та інші. Котляревський начебто зібрав свідомих українців на своєрідне народне голосування з питання державної приналежності України. Підсумовуючи усе сказане, хочеться зробити такі висновки, що Іван Котляревський – це благородство, це шляхетність і це, перш за все, любов та відданість Україні. А оскільки я живу у Харкові, то я хочу сказати, що Харківський національний університет мистецтв носить ім'я Івана Котляревського.
Дякую за увагу! Шануємо Україну та українську літературу, віримо в нашу перемогу та допомагаємо ЗСУ.